Посольство Сполучених Штатів Америки попередило своїх громадян про небезпеку обстрілів на День Незалежності і просить їх полишити Україну, я так розумію, Київ в тому числі. Нам з вами виїхати нікуди. Кордони закриті 2,5 роки, ми абсолютно залежні від волі чиновників, ми залежні від їх думки, до чого ви, напевно, вже звикли, коли чиновник каже «я вважаю», а всі інші далі виконують те, що хтось вважає. Тому День Незалежності це має бути у вас всередині. День Незалежності у вас має бути як мрія про незалежність. Бо коли ти залежний від усього і від усіх, і коли ця залежність прищеплюється як нормальний стан, то відчуття Дня Незалежності насправді немає. А День Незалежності можуть абсолютно нормально і абсолютно заслужено святкувати наші воїни, люди, які допомагають, люди, які обстоюють незалежність. Але ми побачимо з вами не цих людей. Ми побачимо їх тільки в ролику у вигляді масовки. А в основному з Днем Незалежності будуть нас вітати ті люди, які якраз і роблять все, щоб ми були залежними. Залежними від волі партнерів, залежними від нерозумних дій, залежними від МВФ, залежними від різних організацій, залежними, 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 залежними. Тому я не знаю, що побажати вам і як діяти, чи їхати з Києва, чи побути вдома, чи виходити десь на демонстрацію на якусь. Можу лише порадити вам не бути в місцях загального скупчення людей. Якщо ви хочете подивитись щось в центрі столиці, можете це зробити на наступний день, перед день. Не обов'язково. Не обов'язково бути в цей день в центрі міста. Береженого Бог береже, знаєте, всяке буває. Хоча останні роки ми звикли до того, що ворог не надає особливого значення особливим дням в українській історії. Таке вже було і на День Незалежності минулого року, і позаминулого року, і на 9 травня, і на інші дні суттєві для України. Ворог їх не помічав. Але, знаєте, сьогодні не помічає, а завтра візьме і зробить обстріл. Тому бережіть себе і пам'ятайте, що боротьба за незалежність – це в першу чергу боротьба за незалежність кожного з вас від усього і від усіх. Поки що, на жаль, ми не маємо повної незалежності. Причину цьому ви знаєте, це ворог, це війна, але причина також і те, що ми з вами абсолютно залежні від усього і від усіх. Що з цим робити, поки невідомо, але будемо сподіватися, що в майбутньому Україна дійсно стане незалежною країною.